Вітаю! В цьому занятті ми поговоримо про те, як зберігати наш документ в іншому форматі файлу. Це буває необхідно для того, наприклад, якщо ми хочемо відправити наш документ іншій людині, в якої встановлена або старіша версія Word, або ж взагалі вона не встановлена. Для цього нам потрібно перейти до вкладинки Файл, натискаємо Експорт та змінення типу файлу. Які формати документу ми можемо побачити в даному меню? Перший в переліку документ – це розширення документу, з яким ми працюємо в нашій версії Microsoft Word. Наступним типом документу є версія документу Microsoft Word, яка використовувалась з 1997 року по 2003 рік. Вона підтримується на усіх новіших версіях Microsoft Word, але якщо ми збережемо наш документ в даній версії, то новітні функції, які є в нових версіях Microsoft Word, вони не будуть підтримуватись в даному розширенні нашого документу. Також ми бачимо наступний пункт Text Open Document. Це розширення файлу, яке можна відкривати за допомогою сторонніх офісних програм, таких як OpenOffice або LibreOffice. Також ми можемо створити шаблон, і на основі цього шаблону можна буде створювати нові документи, просто змінюючи в них інформацію. Також є інші типи файлів, такі як звичайний текст, текст у форматі RTF. Ці формати підтримуються майже будь-якими текстовими редакторами, тому якщо ми хочемо відправити тільки текст, то можемо зберегти в даному форматі. Також є файл веб-сторінки. В даному форматі наш документ зберігається як веб-сторінка. Також можемо обрати «Зберегти як файл іншого типу». У моєму випадку я хочу зберегти наш документ у розширенні файлу документ Word 97 2003, тому що у людини, якій я хочу відправити документ, встановлений Word 2013 року. Тому натискаємо «Зберегти як». Також у нас знову з'являється знайоме нам вікно нашого провідника. Обираємо, куди ми хочемо зберегти наш документ, та натискаємо «Зберегти». В даному випадку у нас з'являється така інформація, попередження, що деякі функції нашого документу не будуть підтримуватись попередніми версіями програми Microsoft Word. Тому натискаємо «Продовжити». На цьому ми розібралися, як зберігати документи в інших розширеннях файлів. Дякую за увагу.